Добрий день! З вами Олена, продавець інтернет-магазину KOHANA. Продовжуючи огляд колекції виробів від торгової марки Promtex, сьогодні хочемо показати вам бавовняне покривало Кохана. Виконане це покривало в спокійній кольоровій гамі. В наявності є в нас чотири кольори. Це світло-сірий, сірий, коричневий і світло-коричневий. Складається покривало з сімдесяти відсотків бавовни і тридцяти відсотків поліестру. Розмір цього покривала метр п'ятдесят на два. Але прошу, зверніть увагу, покривало має бахрому. Завдяки цьому розмір покривала метр п'ятдесят на два двадцять. Це досить суттєвий плюс, адже ви можете з легкістю накрити ним своє ліжко чи диван. Роздрібна ціна такого покривала триста дев'яносто гривень. З практичної точки зору воно досить зручне, комфортне, м'яке. Покривало запаковане в м'яку сумочку, яка виготовлена з переробленого матеріалу. Купуючи такий виріб, ви отримаєте не лише якісне покривало, а й дуже гарний подарунок як для себе, так і для своїх близьких. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!